І носіння дуже файне.
Угу.
Браво.
Це, це все зачіска. Це все зачіска. Перше правило перед тим, як нажати «забронювати», уточнювати правила ануляції та форс-мажорів. Та? Мій турист, він, знаєте, ось так, я його тримаю, покажу. Ось так. А, була у мене історія одна. Я знаю, ви любите ці історії. То гвалт. То просто гвалт. Так, за фіналом щас. Щас. Зараз ми за фіналом. А, ну, в першу чергу телефонуємо в готелі, кажемо, що ми запізнюємося, тобто, ну, завжди потрібно попереджувати, так? А, і шукати варіанти, чим доїхати, тобто це вже буде якісь автобуси, можливо, доїзд до іншої пункти, пункту, звідки відправляються ще додаткові потяги. А, якщо брати в плані, а що ж з грошима, та, якщо ви не приїдете, а, можна телефонувати в готель, домовлятися, але є правила, і це... Це ваше особисте право не поселитися в готель. Ну, ви не приїхали, ви не поселилися. Ми розуміємо, що війна, але ми для вас тримали цей номер. Якщо ви заплатили якусь передоплату, вам її можуть не повернути. В будь-якому разі, завжди перед бронюванням, от перше правило перед тим, як нажати «забронювати», уточнювати правила ануляції та форс-мажорів. Та? Наприклад, не дай Бог, з вами щось станеться перед поселенням. Там, за день до цього з вами щось сталося, ви фізично не можете їхати. Треба ці моменти знати. Якщо брати по стандарту, це сто відсотків штраф, вам ніхто нічого не повертає. Можуть брати лише за першу добу проживання, готель може брати, може, можуть всю суму не повертати. В будь-якому разі завжди треба це проговорювати і обговорювати. По-іншому ніяк, тому що немає єдиної системи. Там, наприклад, от ми знаємо, якщо ми їдемо в готель, то ось так, ось так, ось так, і там розписані всі випадки життя, і як в страховій компанії. Ні, такого немає. Кожен готель – це його особисті вимоги. Ну і також не забуваємо, що є форс-мажорні ситуації. А, може готель піти вам на зустріч, може не піти. До цього теж потрібно бути готовим. Знову ж таки, ми готові до всього.
І носіння дуже файне.
Угу.
Браво.
Це, це все зачіска. Це все зачіска. Як працюють турагенти в Україні, в Європі?
Поїхали.
Це дуже різні речі. А завдання турагента в Європі – ввести ваші дані в систему, забронювати. Далі вам скидається посилання для оплати. Ви самостійно відкриваєте, самостійно вводите, самостійно оплачуєте. Самостійно перед вильотом друкуєте документи, самостійно перед вильотом реєструєтесь на рейс, перевіряєте час вильоту, самостійно а, знаходите варіанти доїзду, приїзду і так далі. Точно так само назад. Так, ніхто цим не переймається. Якщо ж беремо, я буду говорити про себе особисто, я не можу говорити про колег, хоча я знаю, що більшість теж так робить. Мій турист, він, знаєте, ось так, я його тримаю, покажу. Ось так. Тобто, я забронювала тур, я сказала, чим доїхати, і я перевірила, я перепровірила. Якщо якийсь форс-мажор, мені турист дає зворотній зв'язок, що потрібно щось вирішити, щось дізнатися. Я це все роблю. Якщо ситуація, так як е, запізнився потяг, та, або це... В мене в голові завжди є мінімум три варіанти, як виправити ситуацію. Навіть були ситуації, коли не було чим доїхати, грубо кажучи, з пункту А в пункт Б, а мій чоловік вночі виїжджав і забирав туристів. І таке теж практикувалося. Тобто максимум комфорту. Я завжди казала, що ваша справа е, під час відпочинку відпочивати. Про все решта турбуємося ми. Ми бронюємо, ми перебронюємо, домовляємося з готелями. Наскільки б це не було складно. В Україні, ви не повірите, мені простіше з турецьким готелем домовитися, ніж з українським. А, була у мене історія одна. Я знаю, ви любите ці історії. І за ці історії ось тут не забулися. Вподобаєчку, хоп. І коментар можна такий смайлик, мені сердечко, можете мені сердечко відправляти. А, значить, туристи поселяються в готель в Києві. І я пишу в готель, що доброго дня, до вас поселяються такі-то, такі-то туристи. А чи могли б ви їм від нас в якості компліменту покласти листівочку з привітаннями? І пишу текст привітання. А у відповідь мені приходить: ви е, оформіть його у вигляді листівки, щоб ми його одразу роздрукували. У нас листівок немає. Тобто я беру, відкриваю всі старі програми офісні, які я пам'ятаю, починаю малювати квіточки, писати цей текст, роблю це все красиво в пі ді еф-овському файлі, відправляю. Потім я дізнаюсь, що вони ще його чорно-білим роздрукували. Питання, навіщо було мене так катувати, щоб то все робити? Якщо я, наприклад, пишу такий самий запит десь в турецький, єгипетський готель, в Емірати, взагалі без питань. Мені просто треба написати текст, який я хочу. Далі то не є моя справа. Готель несе листівочку, можливо, там фрукти. Тобто далі це вже робить менеджмент готелю. Через те, ну, трішки є, та?
І отже, повертаємося назад. Бистро, бистро, бистро так відмотали, відмотали. Для чого потрібен турагент? Як я кажу, якщо в загальному, це якщо ви не хочете нічим паритися, тобто все, турагент забронював, далі турагент допомагає, я так працюю. Не всі так працюють, не всі, не всі, будь ласка, не всі. Тому що зараз мене колеги тут заклюють, скажуть, ти на що їх так вчиш робити? Не можна так їх вчити робити. <laughs> Жартую. То я просто намагаюся зробити максимум. І так, чесно скажу, коли я їду в подорож, особисто я, я дуже хочу мати такого турагента, який буде зі мною такого. І взагалі я нічим. Я збираю валізу, моя справа що взяти? Три е, мінімум купальники, е, не забутися документи скласти, так, і, і все. Все решта я хочу, щоб хтось робив за мене. От реально, і я більше того скажу, коли я себе збираю, я обов'язково щось забуду. Щось не, не, ні, не, не купальники, це в мене завжди наряди, фотосесії. З документів щось. Обов'язково я буду тричі повертатися до офісу, тричі то все перескладати, десь його носити. То гвалт. То просто гвалт. І в плані ануляції ви можете витратити більше часу, якщо це ви бронювали напряму в готелі, та, якщо це через системи там Booking і, і так далі. А, можливо, бути простіше, але, чесно вам скажу, інколи нерви того не вартують. Ну, і я скажу так, що досвід, який має там турагент, який працює в цій сфері, завжди знає варіанти виходів. Завжди можна зробити максимум, щоб було зручніше для туриста. Так, за фіналем щас. Щас.
Котка.
Зараз ми за фіналем.
Відводка.
Щось там на блогерському, да? Що хочу сказати, так скажемо, в завершення подорожі по Україні. По-перше, ми всі українці любимо свою Україну. Давайте е, наразі, маючи таку можливість ще більше її пізнавати, тим самим її підтримувати, подорожувати потрібно, подорожувати треба. І, е, напевно, нинішній рік нас найбільше навчив, що жити треба сьогодні, зараз і тут, не відкладаючи на потім. Ми не знаємо, що буде потім, так само, як ми це не знали двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми маємо таку нагоду зараз пізнавати нашу Україну, бо більшість її не пізнавали до двадцять третього лютого. І я в тем, я теж, я теж така. Чомусь я Україну не дуже любила відвідувати. Певно, знаєте, то таке відкладене на потім. Колись там встигну, це, це ж, це ж тут поруч. Колись. От. А тепер настав той час. Тож, давайте ми будемо е- змінювати картинку. Пам'ятайте, що зміна картинки завжди допомагає нам ожити, е- відчути знову смак життя, е- наповнитися силами для того, щоб правильно, щоб знову ж таки вступити до бою і привести нашу країну до перемоги. Дуже дякую кожному, дякую вам за підтримку колосальну, яку я отримую фідбеком. Це всіх обіймаю, всіх цілую, ваша LYUBANYA.